Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Дуже класне сонце світить, але буде, як завжди, я вже вижу, що одна частина світленька, друга темненька. Ну, все рівно. Сьогодні я купив два батончика STARS і, звичайно, половинку відріжу на YouTube Short. Мало не мало, може, хтось подивиться. Та, тому такі справи, дружні. Зараз ми попробуємо ці батончики. Чайник гріється, це вже для другої реакції, де ми будемо концентрант напою. То, що ми вчора пробували дюшес. Я вже не купував другу реакцію на сьогодні, куплю вже післязавтра, 23-го, щось дві реакції в одному дні. Та. А дюшес ми розведемо з гарячою водою, подивимося, чи це дійсно якийсь буде напій, чи це буде крінжатіна. Ну, це вже в наступному відео, а зараз у нас батончики. Let's go до заставки цього відео. Поїхали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде їсти два батончика. Так, значить, батончика з нугою та карамелю глазурованою шоколадною глазур'ю, який називається STARS, STARS, STARS. Поїхали його їсти. Let's go. Так, мені написали були в Директі, що в тебе скажена ця заставка. Ну, ясно, що я погоджуюсь. Ну, для того воно, щоб привернення уваги було. Та. Тому і така заставка, та, смішна. Що я можу сказати про преміум вчорашній контент? Поки що фідбека немає від вас. Ну, воно і понятно, дуже багато, поки що дуже багато вийшло контенту, і ви не встигаєте переглянути. Пойми, не пойми, я вас зрозумію. Так що дамо час. Давайте 2 тижні даю часу. Ну, щоб ви поставили хоч там якийсь актив, прокоментували. Того, що дивіться, 10 серпня вийшов отой один, що ми гуляли в Болгарію. І зараз ви там підтримали і поставили все-таки 100 лайків. Так як YouTube вам вже дозволяє, ви ставите 100 лайків. Все-таки дозволив. І я вірю, що ви хоча б мене послухаєтесь і під тими двома контентами, там, де дівчата співали "Денна Болгарія" раз, ну там називається рубрика "Гуляємо з Денисом Френдлі". І другий влог — це "Нічна Болгарія". Надіюся, що ви за тиждень-два 100 лайків там наберете. Може, й скоро. Ну, тут вже від вас залежить. Захочете, не захочете. А під тими, що вийшли просто реакції вчора, ну, як хочете. Хочете, типа, хочете, коментуйте, там, пишіть. Ну, поки що там слабенько, але думаю, зачитати вдасться нам, бо ви трошки, бачу, в чаті трохи вчора писали. Так. Про тук фідбека не було, хоча ви тук теж чекали. Ну, я розумію, коли люди багато всякого від тебе чекають, а потім ти в один день все їм заливаєш, їм, знаєте, не дуже приємно, бо, типу, вони не встигають все переглянути. Ну, я розумію, ну така у мене була запланування, розумієте? Дивіться, як прилипло, якийсь суперклей. Клей цей, ПВА. <laughs> Ну той, знаєте, дуже похожий на клей ПВА. Блін, мені вже стрьомно їсти. Ні, бо то, що підтаявши, розумієте? О, крінжатіна. А, до речі, це похоже на розслабляюче відео. Популярне. Ну, та й коротше, то його.
Карамель знову буде зуби боліти. О, вже відчуваю. Тому я надіюся, що буде актив. Все, друга реакція. Можемо цю закінчити і вже приступати до наступної. Ні. Доймо й тоді. Чайник ще й успію вистити, так. Зачитаємо вже коментарі під дюшесом. Все, зараз не будемо. Я спішу зняти. Знаєте, я знаю, що в мене ще більше часу на 21-21. Бо ще у нас 20. І там 10-20 хвилин 21. Але я там буду щось іншим зайнятий. Думаю, зараз ліпше зняти наперед, поки сонце, тим більше яркіше, та. Ну, то такі справи. Все облизав, поїхали, це капець. Жопа точно злипиться. Поїхали. Ну, чи воно відрізняється від снікерса, нема горішок. Так що плагіатом не назвеш, уже великий плюс. Ну, навіть, знаєте, ну я не скажу, що краще, ні. Я хочу сказати, що краще за снікерс, бо горішки не заважають тобі їсти. А ліпше нехай будуть горішки, снікерс не замінити. 9 балів. Дуже без кавою підійшло, але ні. Я ще собі думаю, може би я 30 серпня ото з Болгарії той кекс доїв. Напевно, так. Я казав, що 10-го, типу, нічого з Болгарії не входило. Але розумієте, 10 число, так? Лишається ще 9 днів до закінчення сроку придатності. Він вже може бути підтухший і такий непушистий. Знаєте, вже таке гниле, вже і зараз може бути гниле. Тому все-таки 30-го, ну та, ще 10 днів раніше з'їмо, та. От давайте зробимо чай. А ні. Бо зараз я йду знімати наступний ролик, там ми будемо пити. Бо так від цього хочеться пити. Я, здається, знаю, що ще можна знімати на не запий челендж, не тільки гостру їду. Того, що від батончиків солодких теж хочеться пити. Як я до цього не додумався. Мені от зараз хочеться пити, наприклад. От можна це зняти на дев'яту частину. Пишіть в коментарях. Дивіться на рахунок коментарів. Я подивився на один дитячий канал, який публікує дитячі мультики. Знаєте що? Він уже 2-3 мультики загрузив. Що би ви думали? Коментарі відкриті, твою мать. І там ніхто не коментує, майже аудиторія мертва. Він просто публікує, ну може згодом будуть дивитися. Але коментарі не закриті. Ютуб не закрив. Ви зараз кажете за тиждень, за два. Ні. Пройшло одному мультику та багато вже часу. Тиждень-два. Я ще зуби болять.
Вибачте, але то болить. І що ви думали? Розпечатати не можу. YouTube не закрив коментарі. Питання номер два. Якщо там мультики, і YouTube не закрив коментарі, і я чому тоді, коли я озеро вам познімав, нічого майже там дитячого не було. Також, ну, кавунчики дитячі, ну, але все одно мультик порівняно з цим це небо й земля. І так, і там, де були закривали коментарі, то чого так? І до мене дійшло, знаєте що? Чим більше аудиторії на каналі, тим більше YouTube закриває. Чого? Бо він розуміє, що ага, у мене вже, допустим, 20 тисяч, та, підписників. У мене вже не є такий маленький канал, значить, треба його контролювати, якщо щось, хоч щось одне просікне дитяче, я закриваю коментарі, розумієте? А у нього там, в тому дитячому каналі, майже 1000 підписників, 900 підписників. І через це, через те, що дуже мала аудиторія, YouTube не закриває, так як це маленький канал. У мене так само колись було. Що ще не так жорстко закривав, бо була мала аудиторія. Зразу велика, то напевно через те, що аудиторію, через аудиторію він і закриває. Що, знаєте, він боїться, я поясню, того, що, дивіться, 20 тисяч, але серед цих 20 тисяч можуть бути збочинці. Ну, розумієте, чого, по суті, він це захотів, це закривати коментарів, що, ну, дитячий контент — це малі діти, всякі дорослі дядьки. Ну, я вам вже це поясню. Але при чому тут мультик, скажете? Ну, це дитячий контент. Розумієте, тут, по суті, в коментарях можуть бути з'являються маленькі діти. Розумієте, коментувати. А маленьких дітей у коментарях з'являться дорослі, будуть їм щось відповідати і щось може погане їм писати, допустим, дорослі, плюс 18. І я так собі думаю, що тут серед цих 20 тисяч YouTube думає, що тут все-таки ці люди й присутні, які можуть писати про все, що хочуть. Дорослі, та. І типу у мене, я щось зняв по ходу дитяче, він думає, і зразу можуть набігти ці малі дівчатка. І дійсно маленькі дівчатка мені були коментували відео, та. І типу зараз у коментарях з'являться дорослі мужики під років 30-40. Старі, у мене теж були старі там дядьки коментували, це як же той художник, той такий Коля, не майстри, не нагадаю, коротше, то їх багато. І зараз можуть щось їм писати, якісь підкати до малої дитини, якій не знати, чи навіть 10 років, дорослі підкати, розумієте? І, напевно, YouTube це страшно боїться, і тому, як щось в мене побачить дитяче, і зразу закриває, розумієте? І навіть я це з вами обговорив, він також може закрити, бо я ж про це з вами поговорив, він ще теж може закрити коментарі. Перевірте, чи не закрив під цим відео. Тому ось такі справи. Та йо, я навіть на цей на YouTube Short навіть це не хочу їсти. Але я відріжу. О, тому ось такі, народ, справи. Надіюсь, пояснив. Ну, думаю, достатньо. Блін, я хоч би половину чаю зробив, так хочу страшно пити. А, лишився трошки.
Тому ось такі справи. Ну але, <laughs> ну щось я теж до кінця це не розумію. Ну але ж той дитячий канал там ще теж може появитися. А, ну правильно, ну там вже менше. Я знаю, я знаю, знаю, знаю. Дивіться. 900 підписників. Ну, по суті, коли в тебе 900 підписників, майже вся твоя аудиторія мертва. І YouTube знає, що ця аудиторія мертва, бо це дуже мала аудиторія. І тут, по суті, можуть не появитися ті дорослі дядьки. І малі діти, ясно, появляться, бо це може бути їх любимий мультик, який дитячий канал публікує, але дорослі дядьки, скоріше всього, у цьому випадку не появляться, бо канал дуже-дуже малий. А вже як в мене великий, нараховує 20 тисяч, тут вже можуть вони точно з'явитися, особливо у шортах. Тому такі справи. Так, а ну. На кінець я зрозумів. Але на кінець, напевно, YouTube закриє <laughs> під цим відео точно коментарі через це. Ну, все рівно. Тепер з чаєм. З чаєм краще. З чаєм краще. Хай буде, але зуби болять, але хай буде 9 з плюсом. Бо з чаєм краще, 9 з плюсом. Ще 10 днів, кінець літа. Бо 21, а 31 останній день. 10 днів, дружні. Все, буває літо. Зустрічаємо 24-й через пару <laughs> літо, через пару місяців. Так, ну що ж, кстати, цей кусок на YouTube Short. Оцей. Тому лишилося лише попрощатися в цьому відео. Коротше, це буде на YouTube Short. Чекайте, що коментарі закриті. З вами був Денис Дружній. До наступного відео. Знімаю з дюшескою. Будемо розводити, чи можна це пити, чи не можна. Всім пока! До наступного відео. Йоу.